Насправді нам всім здається, що кінець життя, він ну такий дуже сумний і дуже складний. Це насправді часто буває так, особливо якщо людина дуже страждає від якоїсь хвороби. Але, тим не менш, це мож, може бути теж дуже насичений період життя, коли людина має змогу востаннє поспілкуватися з тими, хто був для неї важливий під час її життя, коли вона може завершити справи, і доули також можуть, можуть допомагати із якимись, можливо, юридичними аспектами, зі спадщиною, і також те, що я казала, створити спадщину для цієї людини, можливо, зібрати якісь фотографії, можливо, навіть змонтувати якийсь фільм, зібрати книгу рецептів для своїх онуків, все, що завгодно. Там політ фантазії не обмежений, і насправді головне, що робить доула, вона досліджує разом з людиною те, що для цієї людини найважливіше і що вона хоче встигнути зробити за той, за той проміжок часу, який їй залишився.